Всім привіт, коротенький анонс по Т сто п'ятдесят. Да. Щас іду. Сніму для Тіктока. Уже запустили дракона, коротше, все справив. Так. Все у нас. Тиск на коробці. В общем, я е, включаю їх отако. От у мене воно йде пальцем. І тиск грає на всіх передачах. Коли тиск не грає на якісь передачі одинаково, до прикладу, скидає там секунда. І клапан скидає зразу з восьми на дванадцять. Якщо на якісь передачі менше, ніж дванадцять, значить зазор уже більший на гідромуфту. Ну, отаке. Це у двигуні. Тут восьмерочка. Ямс. Ну, трактор усе грає. Ну і е, тут дозатор стоїть. Дивіться, якщо от включаю, да, от пальцем, зараз я покажу, тому що незручно. От. От вона так має робити пальцем. Ти маєш легонько, як український повершіп, не сіпати двома руками. Так же само і скидаєш. І все воно грає. Ну, таке відео, думаю, зніму. Там гусеничне, як ви бачите, теж. Буде відео. Ну, все воно грає, все воно, як то кажуть, працює. Тому якось так. Трошки палець прижало, ну то нічого. Ні одного заводського нігтя вже нема на руках. По третьому кругу ростуть. Ну, якось так. Т сто п'ятдесят вже готовий, дякувати Богові, до роботи.